Сергій об'їдає огірки, всі чекають на стиглі помідори, а ми смакуємо редькою та зеленим салатом. Поруч із центром «Перемога» в Чернігові з'явилася міська демонстраційна ферма з високими грядками. Це більше, ніж просто город у місті. Це простір, де поєднується екологія, освіта і сила спільноти. Сергій Безбородько каже, що це не перший їх досвід. Кілька років тому намагалися заохотити до міського фермерства любителів відпочинку в Березовому гаю та молодіжному центрі, та чомусь не вийшло. Зараз же зацікавлених набагато більше.
Зараз ми реалізуємо проєкт про адаптацію міста до змін клімату Urban Studio. І міське фермерство – це ще один з кейсів, коли ми думаємо про клімат, але робимо якісь локальні, доступні такі от інтервенції. Це зараз наша перша така гіпотеза, що вони тут будуть доречні, тому що тут нам їх близько, якщо що, поливати шлангом, і тут вони е, ніби доповнюють оцю, ну, геометричний простір. Якщо буде потрібно, якась подія публічна, чи ми там придумаємо, що ми хочемо вписати ці грядки, якось розсередити, ми можемо просто тачечкою їх розставити. Наша ідея в тому, щоб надихати молодь, надихати містян, використовувати площі не для паркування авто, а для якихось цікавих сценаріїв. От, тому що публічні простори мають бути активними, мають бути інклюзивними і вони мають бути цікавими. От ми з вікон спостерігаємо, як сусіди дивуються, придивляються, маємо прикольний досвід, що нам хтось приносить саджанці, томатів, досаджує, питає про правила. От, але, власне, ну, правил як таких не існує, тобто зірвати е, дозрілу редиску або огірок може той, хто перший побачить. От, також ми запрошуємо дітей і дорослих до догляду.
На грядках уже ростуть помідори, огірки, кабачки, перці, шпинат і салат. Це сезонні культури, які доглядають учасники ініціативи, і кожен охочий може долучитися. Ферма створена за принципами сталого міського розвитку. Ідея проста: міський простір може бути не лише красивим, а й корисним, навчальним і об'єднуючим. Високі грядки – це зручно та доступно. Їх легко доглядати, особливо людям похилого віку чи тим, хто має обмеження у русі. Водночас вони роблять простір естетично привабливим і додають йому нової соціальної якості. Саме такі грядки виготовив Олексій власноруч під час одного з майстер-класів.
Це дуже проста конструкція, це буквально просто дошки, шарніри і палети. Власне, матеріали ми просто замовили за рахунок нашого грантодавця, нашого партнера.
І, власне, це виготовлялось під час однієї з толок. Наші волонтери пошліфували ці дошки, вскрили їх лаком, так само зробили з піддонами. Потім грядки були утеплені, засипані ґрунтом, мульчею і, власне, готові до садівництва. Насправді ми адаптуємось, тобто ми бачимо, що нам треба условно підв'язати помідори, ми зробимо, виріжемо якусь палку, щоб це підв'язати. Власне, у нас була потреба в тому, щоб підв'язати огірки, і ми це зробили.
Керівник Г О «Екомісто» жартує, у них є свої бабусі-дилерки розсади, які віддали кілька паростків майбутніх помідорів та перців, а висаджували рослини Катерина разом з Інною Іванівною. Для них це не лише праця, а справжнє задоволення.
Ми саджали тут помідори, перці, брали саджанці вже е, у знайомих е, родичів. І ще додатково купували огірки на ринку. До нас нещодавно приходила жіночка і нам давали додаткові ще саджанці помідорів. Е, от ми деякі посадили, е, от подивимося, що з цього буде. Ем, Тому тут можуть використовувати простір, хто захоче, може приходити, брати, куштувати, можливо, якісь поради давати, якщо ми щось неправильно <laughs> робимо.
Тут усіх раді вітати. Можна прийти, поспостерігати, скуштувати, а ще посадити щось своє. І надалі приходити, поливати, підживлювати, доглядати. Цей простір – частина проєкту «Урбан Студіо», який реалізує громадська організація «Екомісто» у партнерстві з Національним університетом Чернігівська політехніка.